Всім привіт! Сьогодні готую для вас салат під номером три, з яким мене познайомили, коли ми переїхали жити до Кривого Рогу. Сьогодні салат у нас буде пошарово, будемо його викладати. І з яких інгредієнтів він складається, зараз я вам покажу і будемо готувати. Ну що, буду далі готувати салатик. Я беру таку тарілку і буду оці продукти, що ви бачите: горіх, часник, родзинки, твердий сир, будь-який. Я захотіла моцарелу. Вона така класна, така тверденька. Потім буряк червоний столовий і морква. Я буду викладати ці продукти пластами на цю тарілку. Перший у нас пласт буде з моркви, майонезу і родзинок. Для цього мені потрібно потерти моркву на таку терку. Моркви я приготувала дві, але побачу, скільки стане мене на ту тарілку, тому що я і роблю на більшу. Побачимо. Коли будете викладати моркву на тарілку, будь ласка, відтискуйте сік. Так, зараз моркву розподіляємо по низу тарілки. Салат дуже гарно виглядає, коли робити його в прозорій тарілці, але неважливо в якій. В якій зробите, в такій буде правильно. Покриваємо це майонезом. Викладаємо родзинки. Родзинки я замочила в теплій воді, помила їх, виклала на папір. Тепер ми ще їх притиснемо. Так, дві морквини ми вже притрамбували, притиснули, викладаємо родзинки. Це у мене кишмиш, за тебе сто п'ятдесят грам. Тут притиснемо виделкою наші родзинки і присолимо злегка. До речі, перший виглядає так. Родзинки, майонез, морква. Дістаю сир. Сир підійде будь-який, який ви любите. Я люблю моцарелу. А ця моцарелка яготинська. М-м. Треба на таку велику терку, щоб сир відчувався.
двісті грамів сиру я натерла, тепер його розподілимо виделкою гарненько, так, щоб е, доходило до краю нашого пласту, і вирівняємо, і дуже буде гарно збоку виглядати наш салат. Естетично буде дуже гарно. Змащую майонезом. Тепер зверху будемо мастити чесничком. Перший зубчик пішов, другий. Потім виделочкою просто розтягнемо по всій поверхні. На салат в мене пішло сім зубчиків чеснику, тому що ми дуже полюбляємо чесник. Для нас це небагато. Ну, моя подруга робить взагалі з одним, їй вистачає. Але коли він ще настоїться, присолила тільки що трішки. Так, відставляємо в бік. Отакий пласт виходить. Відставляємо в бік. І буду зараз на терці натирати буряк столовий. А ці самі, де я моркву терла. Ми ж вдома готуємо для себе. Так, бурячок натерла на терці і розподіляю виделкою. І дивлюся, що наче мені цього і вистачить. Чогось я аж два зварила. Солодкий і той, і той, тільки один червоніший, а інший не дуже. В принципі, мені цього вистачить. Зараз змащу зверху майонезом і присиплю, присолю і присиплю горіхами. Це дуже-дуже смачно. <laughs> Так, змащуємо майонезом, присолюємо, трішки без фанатизму. І присипаємо горіхами. М-м, засипаємо до бортиків. Тут у мене півтори чашки горішків, триста п'ятдесят мілілітрів чашка в мене була.
Так, шановні мої підписники і гості каналу, а такий салат в мене получився. Бачите, як він збоку виглядає. Розрізати я його буду завтра вранці і подивимося, як він буде виглядати на тарілочці. Справа в тому, що я люблю, коли цей салатик настоюється, так що нехай ночує собі спокійненько в холодильнику, завтра скуштуємо. Прийшов уже ранок, вирішила спробувати. Так, показую, як виглядає салатик, коли його накладати. Бачите, такими шарами, пластами, все видно. І що там покладено. На тарілці виглядає причудово. Ось так. Дуже має святковий вигляд. Так мені подобається цей салатик. З таким завжди задоволенням його готую. Зараз скуштую. М-м. Так мені хочеться його. М-м-м-м. Оцей салат і взагалі всі ці три салати, що я виклала, вони просто обов'язкові до приготування. Дівчата, хлопці, біжіть на кухню і швидко робіть. Це просто бомбічний. Все, я все сказала. Дякую за підписки, дякую за коментарі, дякую за перегляди. Низький-низький уклін. До нових зустрічей. Па-па!